У понеділок, 20 листопада, до поліції надійшло анонімне повідомлення про замінування всіх шкіл Сумської області. Як відбулася евакуація учасників освітнього процесу, знімальній групі телеканалу «ВІДІКОН» розповіла директорка одного з сумських навчально-виховних закладів.
Сьогодні під час третього уроку, а саме о 10:30, ми отримали від управління освіти і науки Сумської міської ради повідомлення через вайбер-групу директорів, що всі школи заміновані, провести термінову евакуацію дітей та працівників. Ми зберігали спокій, тихенько я це повідомлення перекинула в групу вчителів, вони всі зреагували правильно. Ми тихенечко, не сіючи паніки серед дітей, ми почали їх виводити зі школи. З початковою школою це було простіше, тому що у нас в школі є харчування, вони похарчувалися після другого уроку. Після третього уроку у нас харчуються середня і старша ланки школи. Сьогодні у нас змішаний режим навчання, сьогодні у нас 5 і 10 класи були. Тобто, у нас на такий випадок передбачені ланчбокси. Ми швиденько завели дітей в їдальню, їм все сформували в ланчбокс і вивели їх за межі школи. Дали їм одну годину, ну, дітей початкової школи чекають батьки, а старша і середня ланка, вони самостійно добираються до школи. Ми їм дали четвертий урок одну годину для того, щоб вони доїхали додому. І з п'ятого уроку ми продовжили освітній процес в дистанційному режимі. Тобто евакуація у нас зайняла десь 3-4 хвилини. Для тих дітей, яким ми формували ланчбокси, це було 7-8 хвилин. І все було організовано спокійно. Тобто наразі ми ще чекаємо, коли до нас прийдуть і зроблять обстеження спеціальні служби. Працівники закладу самостійно провели обстеження всіх класних кабінетів, приміщень, коридорів. Проте це, в принципі, у нас немає сторонніх осіб, у нас тут охорона, відеоспостереження.
Правоохоронці оперативно відпрацювали понад 300 об'єктів по області і констатували, що повідомлення аноніма – це черговий фейк. На щастя, жодних вибухонебезпечних речовин та вибухових пристроїв не виявлено. Імовірно, ворог вдається до таких методів, аби посіяти паніку серед населення та дестабілізувати обстановку.
За вказаними адресами негайно виїхали слідчо-оперативні групи. Проводилась евакуація освітян та дітей. Кінологи та вибухотехніки поліції обстежили територію об'єктів ймовірного замінування. Та жодних вибухонебезпечних чи підозрілих предметів виявлено не було. За даним фактом відкрите кримінальне провадження за статтею 259 «Завідомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян, знищення чи пошкодження об'єктів власності» Кримінального кодексу України.
Проводиться досудове розслідування. Поліцейські вживають заходів для встановлення особи зловмисника, який надав неправдиве повідомлення про замінування шкіл Сумщини. Йому загрожує до 6 років в'язниці. Варто зазначити, що аналогічні фейкові замінування у той же час відпрацьовувались і в інших регіонах України.